Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. І я роблю е, сьогодні перше підживлення винограда. Зазвичай це я роблю набагато раніше, аніж у такій стадії розвитку винограда. Тут уже он пагони по чотири сантиметри, листочки відокремилися. Зазвичай це робиться, коли тільки з'являється зелений конус або плач лози. Підживлюю я кальцинітом, кальцієвою селітрою. Вибрав це добриво для першого підживлення і вважаю це важливе підживлення. Зараз покажу вам, як кальциніт виглядає. Ну, це звичайне отак от добриво, шарики крупненькі, герметичної тарі воно у мене знаходиться, то що вона гігроскопічна, якщо її залишити відкрите, відкрите, вона е, швиденько набере вологи і намокне. Чого я використовую кальцієву селітру? Дивіться, е, перше живлення треба обов'язково зробити з азотом. Для чого це потрібно? Це для дорозвитку грони в, в, безпосередньо ще на стадії розвитку бруньки. Тобто науковим язиком називається додиференціація. Влітку прошлого року у нас була ініціація закладки грони в бруньки. А в цьому році вже на початку вегетації йде додиференціація, тобто до розвиток цієї грони в самої бруньки. І коли ми цю операцію виконуємо, підживлення азотними добривами, то грони у нас тоді набагато більше виростають. Не тоді, коли вони вже виросли і ми даємо азота, тоді вони вже більше не стануть. А от безпосередньо на стадії зеленого конусу це треба виконувати. Чому кальцієва селітра? Кальцій приймає участь безпосередньо в багатьох процесах розвитку винограда, а саме такі, як ділення, утворення клітини, стінки клітини. Друге, це він відповідає за точку росту, тобто пришвидшується у нас ріст пагонів. Ну і головне, це розвиток кореневої системи. Без кальція росту кореневої системи не може бути. Батько, хто з вас скаже про фосфорні добрива, звісно, і фосфор впливає на розвиток кореневої системи. Це навіть не обсуждається. Але дивіться, яка ситуація виходить. Фосфор у нас споживається рослиною тоді, коли температура ґрунта прогрівається п'ятнадцять градусів. Зараз такої температури немає. І за розвиток кореневої системи на даному етапі відповідає кальцій. Ну, в принципі, і в подальшому теж. Тобто це треба комбінувати і кальцієву добро, кальцієву селітру давати, і фосфорну, там фосфорна добро з формулою тринадцять сорок тринадцять або десять п'ятдесят два десять. Або можна навіть ту ж саму ортофосфорну кислоту дати. Тобто, таким чином ми будемо сприяти розвитку кореневої системи. Я вже не один рік використовую це добриво. І е, якщо ви так само будете його використовувати, ви побачите зміни на своєму винограднику, які грони у вас будуть закладатися. Ну, це все треба робити безпосередньо своєчасно. Не, ну, безпосередньо, коли, ну ось, наприклад, ось я відламаю. Ось бачите, тільки на, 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 на такій стадії. Як воно маленьке ще. Ну це навіть може вже і запізно. Но справа в тому, що ми не зможемо своєчасно обробити всі, всі сорта винограду, тому що у нас вона розкриває, виноград розкривається не одночасно, деякі запізнюються, деякі більш стрімко починають свою вегетацію. Тобто, ну, я ж кажу, коли починається плач лози або зелений конус, це самий час робити таке підживлення. Дякую, хто додивився до кінця цей ролик. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. І до нових зустрічей на моєму винограднику.